Горі Фаворі: добре нам тут бути, Господи. Хтось підтвердить, мабуть, добре нам тут бути, бо тут є осередок любові, бо тут Царство Боже посеред нас наочно являє себе. Це можливо. Це можливо. Це таке щастя, що ми маємо таку можливість. Ми знаємо, що, преобразившись, Христос явив нам ту людину в такому вигляді, в такому сяйві світла, добра і любові, якою людина має стати потім, тоді, коли прийде Спаситель наш Ісус Христос. Але щоб ми колись при тому другому пришесті стали такими, нам зараз треба докладати своїх зусиль, преображати самих себе, преображати один одного і всю громаду нашу, а потім щось зміниться і навколо нас. І коли вплив таких оаз любові, таких осередків світла і добра збільшиться, дуже швидко завершиться відбудова нашого храму. Дуже швидко зміцниться наше суспільство. І ми побачимо новий світ і нове життя. Безумовно. Беремо на себе цей тягар. Беремо на себе це ярмо. Бо ярмо – це благо. І тягар цей надихає, а не гнітить. Бо це тягар Бога, який є любов, який, преобразившись сам, кличе нас. Преображайтесь, люди. Преображайтесь. Амінь.